Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Тісто моє вже підійшло так гарненько. Сьогодні в мене воно гарно так здобне. Виклала його на поверхню, тепер я зроблю з нього, можна дванадцять виробів зробити. У мене так стандартно виходить з цього рецепту. Рецепт я напишу в коментарях, чи то на екрані. Можна дванадцять зробити пиріжків, а я зроблю сьогодні трішки по-іначому. Я зроблю дев'ять, зараз на дев'ять частинок поріжу тісто. Поділила я тісто на дев'ять рівних так частин. От, відкладаю я їх. Хай трішки хвилин десять відпочинуть. Беру я кульку, розкачую я так гарненько тісто в пласт. Ось приблизно так, дівчатка. Так, тепер вареню, хто яку хоче, нагадую. Я кладу різну. Давайте ось так я буду класти, щоб видно було. Так, загинаю я з однієї сторони. От. А з цієї сторони, так, щоб видно було. Видно, дівчата? Надрізи роблю. Ось так. Можна ножиком, дівчата. Тепер ось так, навперехрест, дівчата. Один сюди. Я вже показувала, як плетуться. Ось так. Навперехрест. Один сюди, один сюди. Вийде, як би ви не поклали цей жгут, все вийде, дівчата. Ось так, ось так. І все. Дівчатка, тепер з яблучним повидлом. Ось так загинаю. І теж роблю надрізики. Можна ширше зробити надрізики. Зараз будемо трішки іншим методом. І ось так скручуємо. Ось так. І сюди загинаємо. Ось так. І сюди. Ось так. Все вийде, дівчата. Ось так. Дівчатка, ще можна дуже по-простому, ось так я розкачала. Все так само. Тепер загинаю тут, защіпую. Тут надрізики можна зробити, можна по діагоналі, можна рівненько.
Це легший спосіб, не до кінця. Тут я в нуль вийшла і скручую рогалік. Такий варіант я вже багато разів показувала, всі його вміють. От. І викладаю. Можна окремо викладати кожен рогалік, можна ось так скручувати. Хто як хоче, хоч рівненько, хоч як, у мене в формі пирога. Ось так я, дівчатка, поліпила, виклала в формі пирога. Тепер ставлю в розстойку, поки гарненько так вони підійдуть, і грію духовку сто вісімдесят градусів. Пиріг мій уже підійшов такий, вже збільшився вдвічі. Помазала я його курячим яєчком з коров'ячим молочком. Тепер я хочу сюди ось так трішки, наче прикрасити яблук, повставляти таких тоненьких. Яблуко буде пектися, і воно такий смак буде карамельний. І гарно буде. Приблизно так, дівчатка. Тепер в мене ще є мигдальна стружка. Трішки так потрушу. Кого нема, не кладіть. Це таке діло. Можна трішки зверху, трішки, зовсім трішки цукру. Ось так. І ставлю в духовку випікатися сто вісімдесят градусів хвилин, напевно, що може півгодини, не менше. Ось такий я, дівчатка, сьогодні пиріг спекла. Дівчатка, я розрізала його, ось такий він гарний. Можна його і розрізати, можна і ламати. А взагалі-то можна любі начинки сюди класти, не тільки з варення. Мак можна, згущене молоко. В кого що є, заварний крем. Теж буде дуже смачно. А можна з цього тіста окремі пиріжечки робити. Ось так, мені сьогодні захотілося так показати вам варіант. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!